Майже 400 діток отримали подарунки від Святого Миколая. В Івано-Франківську організували святкування для дітлахів, що на війні втратили когось з батьків. За словами начальника відділу Міністерства у справах ветеранів Володимира Веркальця, важливо, щоб у такий складний час вони мали можливість відволіктись та на мить забути про важку втрату.
Нам дуже хочеться подарувати їм часточку тепла, подарувати їм часточку добра, подарувати ту турботу, яку насправді вони мали би відчувати, маючи повноцінну сім'ю. І сьогодні ми запросили всі родини, які втратили рідних на війні, зниклих безвісті, полонених, для того, щоб вони відвідали, щоб вони насправді відчули те, що про них не забули, і трошки десь, можливо, забулися про ту травму, яка, на жаль, є в кожній цій сім'ї.
Разом зі своїми дітками до святкування доєдналася пані Любов. Жінка розповідає, на війні загинув її чоловік, тому їй надзвичайно складно відчувати цю святкову атмосферу. Втім, вона вирішила доєднатися заради своїх дітей, щоб вони продовжували жити в щасливій атмосфері.
Ми, дружини, дуже часто впадаючи у відчай горя, адже це направду дуже важко, в перший період часу важко переживаємо свою втрату і іноді забуваємо про дітей. І отакі свята допоможуть, я думаю, також і включити деяких мамів, бо я також так переживала, і відбувся якийсь певний момент, коли я зрозуміла, що крім мене моїм дітям ніхто не допоможе. І зараз дуже великий приклад тому, що ці дружини наважились прийти на свято, наважились крізь сльози, відчути оцей сміх, цю радість, поспівати навіть пісень. Це невимовно важко для кожної з них, але вони заряджаються цією енергетикою для того, щоб наповнювати своїх дітей щастям і радістю. Мої хлопці, Захарчик 12 років, Матвійчикові 5, вони дуже хвилювались, що мама не встигне їх відвести, і 3 ночі ми переживали, як ми маємо швиденько заснути і прокинутися, щоб встигнути на свято. Отой щирий сміх, ті емоції, очі світяться. Заради цього наші хлопці пішли захищати Україну, заради дітей майбутнього нашої держави.
Напередодні Дня Святого Миколая дітлахи повинні відчувати цю магію свята, переконана голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Тож вони закупили подарунки, врахувавши всі побажання та запити малечі.
А сьогодні справді таке неймовірне свято, коли Святий Миколай робить справжню казку, справжнє диво для нашої малечі, для наших діточок. Для них чекають дуже цікаві фільми, які вони зможуть подивитися, різні Подаруночки надзвичайно цікаві. Вони ж писали листи до Святого Миколая, і сьогодні ті бажання, які вони так просили, за якими вони зверталися, Святий Миколай буде реалізовувати, тобто втілювати в життя. А це справді дуже для діточок важливо. Також різноманітні конкурси, руханки, тобто те, що сьогодні приносить посмішку на дитяче личка і робить нас сильнішими, і дає змогу нам більше активніше працювати.
Також на Прикарпатті діє програма «Турбота про родину героя», яка реалізовується у кількох напрямках – дозвілля, відпочинок та оздоровлення. У межах проєкту діти наших захисників разом із матерями відпочивають та оздоровлюються у закладах Івано-Франківської області. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія «РАІ».